Що, бачите, випали сніг і дощ у Львові в квітні і в центрі. А, це парк. Парк імені Івана Франка. У нас є прогулянки по цьому парку. Традиційно в різні пори року, в різну погоду. Снігопад триває у Львові. Зараз вже сніг більше перетворюється на дощик, але все одно доволі холодно. Як для одинадцятого квітня, скажу вам, погода аномальна. Тут квітучі дерева, тут сніг. Все в одному кадрі. Туди вулиця Січових Стрільців. У нас є докладна прогулянка вулицею Січових Стрільців, коли по ній їдуть автомобілі, і в той день, коли її роблять один день в році пішохідною. Теж такі гарні в нас є атмосферне відео. Далі пам'ятник Івану Франку. Кінцева зупинка тролейбусів. Тут кінцева тролейбусів була давно. Всі, що їдуть від університету. Ну, тепер це двадцять другий. Так, колишня двійка. двадцять дев'ятий. Колишня дев'ятка тридцятий. Колишня десятка. А. Головний корпус. Та Іван Якович Франко. Та, треба буде, до речі, поїхати на Нагуєвичі, зробити відео з Нагуєвичем. З музею, з місця народження Івана Яковича. Е, головний корпус. Патрія Декорі. Хе, далі не буду читати. Краса. Та, там Юля питала, що я за Альма-Матер сказав пару слів. Отут я навчався на цьому корпусі. Так сталося. У мене дві вищі освіти, якщо вже то пішло, бо я навчався в іншому місці. <laughs> При нагоді розкажу. Ех.
Прогулюємо, зараз перейдемо на інший бік. А десь так гонорово по-львівськи на інший бік перейдемо. Можемо собі дозволити. Та. <laughs> У Львові всі так дорогу переходять. Коли я в Києві так дорогу переходив, мені казали, ти що, са Львова? Казав, та, я зі Львова, не. Ой. Банк-готель. І ми ходимо на вулицю. Ну, це Листопадового Чину, давайте тут ще подивимося. Оце будинок вчених. Казино колишнє. Ще казино подивимося, а далі зробимо паузу і подивимося трошки далі. Фельнер і Гельмер. А тут далі пам'ятник Юрію Змієборцю. Трошки ще йдемо до того місця колись, де продавали квиточки на потяг. Ну, направо вулиця Костюшка, наліво Менцинського далі. Хочу сказати, то зараз там квиточки на потяг купити, хочете додаток, хочете сайт. Раніше квиточки на потяг купити була велика проблема. Хто пам'ятає, хто знає, про що йдеться. Тільки на залізничному вокзалі, не всі каси працюють. А ще була така розкіш, як каси в центрі міста. І отут в центрі міста можна було в касах теж вийти і купити квиточки. Тут хет-кафе. А як було, так і лишилося. Сніг, сніг, та, у Львові впав сніг. О, то я розкажу. А була можливість ще отут в центрі. Ліворуч приміщення, бачите, зараз воно занепадає. Зараз там нічого нема. Колись тут продавали залізничні квитки. Було так, ну, вісім чи десять кас. Тут досі написано залізничні каси. А я розумію, що їх там нема, вже багато років їх там нема. Після того, як залізниця здогадалась, що можна продавати квитки через інтернет, що не обов'язково то один той квиток може бути, що то можна якось зробити більш по-людськи. Ці каси припинили свою роботу. Та, а тут електроавтомобіль заряджається. Теж така річ. Заливає, заливає дощем і снігом. Погода різна. Але справа йде вже до тепла, буде тепліше.
Прямо пам'ятник Тарасу Шевченку, проспект Свободи, а ми повернемо ліворуч на... Повернемо праворуч на Наливайка. Незважаючи на те, що тут односторонній рух, зверніть увагу, ну ви не бачили, я ще озирнувся, подивився, чи з іншого боку немає автомобілів, тож це Львів. <laughs> Приїжджі не всюди знають, де односторонній рух. Кілька разів на односторонньому русі теж так. Не подивився, дивлюся, звідти їде машина. Готель. Тут на горі на готелі теж є оглядовий майданчик. У Львові взагалі є багато оглядових майданчиків. При нагоді поробимо відео з оглядових майданчиків, де у Львові як можна зайти, подивитися на місто. Ну, частина з них безкоштовні, частина платні. По можливості покажемо, розкажемо. Як кажеться, як тільки так зразу. А від Наливайка направо йде Тиктора. У нас ця вулиця останнім часом часто потрапляє в кадр, але частіше ми нею йдемо нам зараз на зустріч. От, Тиктора, наступна Кавова. Туди можна вийти теж до проспекту Свободи. Кавова. Там теж гарна арочка виводить до проспекту Свободи. А тут, бачите, дерева, які посадили, вони вже квітнуть. О, туди така гарна звивиста вуличка. От. Квітучі дерева, бачите, сніг і дерева. Все в одному кадрі, все разом. Груші. Що цікаво, як називаються ці дерева, це груші. Ну, принаймні по цвіту я їх ідентифікую як груші. Так, це груші. Ну, подивіться, ну це ж точно груша, правда? сто відсотків груша. Сумніву нема.
Пусти його, да?
Так, так. І от, незважаючи на снігопадик, всі груші квітнуть. А тут ми входимо на Городоцьку. А це місце Городоцьке ви теж завжди знаєте. Як ми сюди виходимо, що тут Городоцька. Дощ. А і трамвайчик іде шостий.